Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на кухню, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі приготувати м'ясо в кисло-солодкому соусі. Сьогодні це в мене один кілограм свинини. Але для цього рецепту підійде також і грудинка з птиці, або великова частина, або ж говядина. Якщо ви полюбляєте азіатську кухню, ласкаво прошу на перегляд. Для приготування м'яса в кисло-солодкому соусі нам знадобиться один кілограм м'яса нежирного, один великий болгарський перець або два маленьких, одна цибулька, декілька зубчиків часнику, оцет, сіль, цукор, перець чорний, перець гіркий, кунжут, олія та соєвий соус. І так, перше, з чого ми розпочинаємо, це підготовуємо м'яско. М'яско у мене вже помите. Нарізаю його на смужечки. Ось такими довгенькими смужечками я нарізаю м'ясо. М'яско ось нарізане на такі смужечки. Тепер нарізаю болгарський перець. Також нарізаю на смужечки. Ось, на такі смужечки. Нарізаємо цибулю. Ось такими скибочками. М'ясо у нас нарізане соломкою, і тепер приступаємо для обжарювання м'яса. Вмикаємо вогонь, ставимо сковорідку на вогонь, налиємо трішечки олії та додамо декілька дві столові ложки цукру. Та будемо обсмажувати цукор, поки він не стане коричневого кольору. Постійно помішуючи. Цукор набув ось такого коричневого кольору. Тепер додаємо м'ясо.
Обсмажуємо м'яско з усіх сторін. Обсмажую м'ясо на сильному вогні. Ось так. М'яско обсмажилося. Додаю одну столову ложку оцту. Закриваю кришку, убавляю вогонь та буду тушкувати. Тепер беру декілька зубчиків часника та видавлю через прес. Поки м'яско тушкується, вирішила ще додати трішечки імбирю. Натру його на тертушці. Імбиря знадобиться небагато. Буквально пів чайної ложечки або чайна ложечка. М'яско протушкувалося, додаю часник та цибульку. І підсмажу буквально одну хвилинку. До цибулі з часником додаю імбир та далі підсмажую. Тепер додаю соєвий соус, чорний мелений перець з пів чайної ложечки та нарізаний болгарський перець смужками. Червоний перчик. Червоний перчик додавайте за смаком. Та обжарю хвилин з десять. Ще трішечки посолю. Небагато, так як соєвий соус у нас сольоний. Сіль додавайте теж за смаком. Далі тушкую під кришкою. Важливий момент, коли будете підсмажувати м'яско, не залишайте його надовго, а постійно помішуйте, так як ми додавали цукор, а цукор має властивості підгорати.
Так що будьте уважні, коли будете обсмажувати м'яско. Надовго його не залишати. Все, м'яско протушкувалося і воно вже готове. Тепер можна посипати його кунжутом або зеленню, або так просто залишити. Кунжута також додавайте за своїм смаком. Друзі, якщо ви не знаєте, як смачно приготувати пісне м'яско, або ж просто вам тушковане м'яско вже набридло, рекомендую цей рецепт. Це м'яско не тільки виглядає гарно на тарілці, але й смакує чудово. В цій страві збалансовані всі смаки, як солодкого, кислого, гіркого. Таке м'яско гарно підійде до будь-якого гарніру, до овочів, до круп, до лапши. Ну, а в мене наразі все. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Та до зустрічі у наступному відео!